Так, доброго дня, шановні депутати та шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад земельної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, двадцятого грудня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Це Аніщенко Сергій Вал- Валентинович, Дубіна Лариса Олексіївна, Науменко Олександр Іванович, Немонко Володимир Іванович. Три депу- депутати відсутні з поважних причин. Це Бодяк Михайло Миколайович, Малетич Марія Васильівна і Терещенко Андрій Миколайович. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Панченко Олена Володимирівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин та агропромислового розвитку, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проекти рішень, що вино- виносяться на засідання чергової тридцять восьмої сесії міської ради. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем комісії обрати Науменка Олександра Івановича. Прошу голосувати. Хто за дану кандидатуру, прошу проголосувати. За.
Был недавно. Ну, давайте.
Проти, утримались одноголосно. Так, що далі у нас? Якщо пропози... Так, е- переходимо до розгляду питань порядку денного.
Ні, на порядок денний ще ж.
А, що бар... А, извините. Значить, шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пропозицій немає до зміни до порядку денного?
Немає.
Немає. Якщо пропозицій немає, б- порядок денний прийнятий за основу, е, вважається, і прошу проголосувати в цілому. Хто за? Е, Проти, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про надання пільги зі сплати податку та орендної плати за, е, н- н- за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році товариству «Прибіль». Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, ми вже давали такі пільги і е, раніше на сесіях міської ради, але вони діють до кінця двадцять четвертого року. І далі буде цілий блок таких питань по наданню пільг. То е, товариство «Прибинь», вони е, орендують землі, земельні ділянки за е, межами населеного пункту села Гута Студенецька, е, відповідно до додатку, там є кадастрові номери. І е, загальна площа тисяча п'ятдесят один гектар, то пропонується надати їм пільгу у зв'язку з забрудненням, з визнанням цих земель потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами.
Вони не використовуються.
Не використовуються.
Є питання?
На, два, на, ці, на весь двадцять п'ятий рік, з першого січня двадцять п'ятого року по е, тридцять перше грудня двадцять п'ятого року. Ну і там ми прописуємо в рішенні, що е, якщо раптом зміняться обставини, тобто наступить мир, це, да, це стаття, да, е, якщо до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого року настане одна з підстав, зазначених в абзаці п'ять пункту двісті вісімдесят вісім статті двісті вісімдесят вісім Податкового кодексу України, рішення втрачає свою чинність останнього числа місяця, на який припадає дата на дас-, на настання однієї з законодавчо визначених підстав.
Вони будуть використовувати пільги, тоді знімаються.
Чи є е, питання або за- зауваження до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання. Про надання пільг зі сплати податку та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році П С П «Стиль». Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Аналогічне питання, е, п'ятсот тринадцять, е, площа п'ятсот тринадцять гектар, е, використовується П С П «Стиль». І, е, землі ці знаходяться за межами населених пунктів села Гірське, села Хрінівка, то пропонується надати їм статус непридатний для використання у зв'язку з потенційною загрозою забруднення їх вибухонебезпечними предметами і надати їм пільгу зі сплати податку.
Мгм. Чи є питання або зауваж-, або зауваження до проекту рішення?
Немає.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про надання пільги зі сплати податку на орендної, е, та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році товариство Чернігівське Полісся плюс.
Аналогічне питання, ми не могли їх в одне рішення засунути, тому що там дуже великі додатки до кожного ж цього рішення має бути додаток із кадастровими номерами. Тому, ну, в одне рішення Для податкової важко їх вмістити, всі ці додатки. Аналогічне питання: Чернігівське Полісся Плюс, в користуванні знаходиться вісімсот дев'яносто один гектар, площа загальна, за межами населеного пункту села Єліне. Також пропонується надати цим землям статусу непридатних у зв'язку з потенційною загрозою їх забруднення вибухонебезпечними предметами, бо там постійні обстріли, і надати пільгу зі сплату податків. стовідсоткову пільгу.
Так, чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Немає.
Ні, немає.
Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так, наступне питання. Про надання пільги зі сплати податку та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році товариству Чернігівське Полісся. Доповідає е, Авдієвська Наталія Володимирівна.
Аналогічне питання. Чернігівське Полісся, е, знаходяться в них землі площею сто двадцять чотири гектари за межами населеного пункту села Єліне. Також пропонується надати їм пільгу стовідсоткову.
Так, чи є питання або, зау-, до-, або зауваження до проєкту рішення?
Не використовується, так?
Не використовується.
Ці землі?
Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекоменду-, рекомендувати розглянути на сесії? Одноголосно. Так, наступне питання. Про надання пільги зі сплати податку та орендної плати за земельні ділянки у дві тисячі двадцять п'ятому році П С П Яна Плюс. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Е, вісімсот сімдесят три гектари площа згідно додатку до рішення, і знаходяться вони за межами населених пунктів села Гільз та села Хрінівка. Також ці населені пункти знаходяться під постійними обстрілами. Пропонується надати стовідсоткову пільгу.
Так, є питання чи зауваження до проєкту рішення?
Немає.
Немає, так? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так, <clears throat> наступне питання про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів у дві тисячі двадцять п'ятому році доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна.
Товариство ей сі джі Ukraine, е, аналогічне рішення, площа дев'ятсот сорок два гектари, знаходяться за межами населеного пункту та в межах населеного пункту села Клюси. Також, ви знаєте, там вже жителів немає, село знаходиться під постійними обстрілами.
Угу.
Це шосте питання, я так розумію, да, Володимир Іванович?
Угу. Ні, сьоме.
Ми читали вроде бы сьоме. Так а шосте?
Ага, а ви сьоме читали, це сім.
ей сі джі Ukraine. А.
Це шосте.
Угу.
Шосте.
Товариство ей сі джі Ukraine, да.
Шосте питання.
А, шосте, прошу.
Мгм.
Ага. Так, наступне питання. Про, про встановлення податкових пільг і сплати місцевих податків і зборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Білоуска.
Це питання стосується також е, е, визнання земель е, забрудненими вибухонебезпечними предметами, але стосується вже фізичних осіб, громадян. Е, Тут е, в межа, за межами населеного пункту села Гірський перелік громадян, е, за межами населеного пункту села Гута Студенецька і перелік громадян, е, за межами та в межах населеного пункту села Клюси і е, за межами та в межах населеного пункту села Єліне. Тобто це ті населені пункти, які також обс- які обстрілюються, і там це вже від фізичних осіб заяви, там є перелік громадян, які просять також звільнити їх від сплати місцевих податків і зборів за земельні ділянки, які вони не можуть обслуговувати.
Так, чи є питання або зауваження до проекту рішення?
Так.
Так, хто за дане е, проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так, наступне восьме питання. Про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Доповідає Панченко Олена Володимирівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин та агропромислового розвитку міської ради.
Шановні депутати, до міської ради звернулись громадяни з, з приводу надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, а саме це земельні ділянки паї. Тому пропонується затвердити додатки до протоколів про розподіл земельних ділянок між власниками сертифікатів на право на земельну частку пай і надати дозвіл на розроблення вищезазначеної технічної документації згідно переліку, е, перелік громадян у додатку до проекту рішення.
Угу. Так, чи є е, питання або зауваження до проекту рішення? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Так. Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянам. Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
Розглянувши заяви громадян про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянам, пропонується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою е, в оренду для городництва громадянам е, в селі село Хатуничі строком на сорок дев'ять років площею шістдесят соток і в селі Кучинівка строком на сорок дев'ять років шістдесят соток.
Мгм.
Є питання або зауваження до проекту рішення? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж витребуваних земельних ділянок та проєктних польових шляхів в натурі на місцевості. Доповідає Панченко.
Розглянувши клопотання фермерського господарства Циганяка з, з приводу питання надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж невитребуваних земельних ділянок та проєктних шляхів, пропонується надати фермерському господарству Циганяку дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж невитребуваних земельних ділянок паїв в натурі на місцевості орієнтовною площею двадцять п'ять гектарів для ведення товарного сільгоспвиробництва за межами населеного пункту Смяч. Також пропонується надати цьому фермерському господарству дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж проєктних шляхів в натурі на місцевості орієнтовною площею десять гектар, також за межами населеного пункту Смяч.
Так, є питання?
Є питання, він використовує ці земельні ділянки?
Да, він використовує ці земельні ділянки, вони в нього в оренді, але їм, е, е, вони навіть у нього десь були оформлені, але на даний час земельні ділянки відсутні в державному земельному кадастрі, тобто, щоб привести у відповідність, зареєструвати в державному земельному кадастрі, е, зареєструвати нормальні договори оренди, ну, потребується це все упорядкувати.
Так, є ще питання, зауваження? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передача земельних ділянок безоплатно у власність громадянам. Доповідає Панченко.
До міської ради звернулись громадяни з технічними документаціями щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. І з- за- заявами про передачу земельних ділянок безоплатно у власність цим громадянам. Тому пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості і передати безоплатно у власність земельні ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибні ділянки це в межах міста, сел, сіл Сновської громади.
Є питання чи зауваження до проекту рішення? Немає. Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати на розгляд сесії, прошу проголосувати. За, проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки постійного користування підприємства «Райспоживспілка Коопзаготпром». Доповідає Панченко.
Розглянувши технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває у постійному користуванні підприємства Райспоживспілки «Коопзаготпром», пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває в їхньому користуванні, для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, на дві окремі земельні ділянки площею двісті десять квадратних метрів і площею нуль цілих дев'яносто чотири сорок сім га по вулиці Ринковій, двадцять.
Это на базаре что строится?
Да.
Что там? Это они, они только поменялись со Старобогаткой?
Ну, вони щось там міняються. Це ділять свою земельну ділянку, ділять на, на дві земельні ділянки.
А, тут контора свою делянку делит, да?
Да, да.
Мгм.
Є питання, зауваження ще? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Та я вже, та я вже.
Так, наступне питання про поновлення договорів оренди земельних ділянок. Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
Розглянувши заяву громадян про поновлення договорів оренди земельних ділянок, пропонується поновити дію договору оренди земельної ділянки ем, для будівництва обслуговування будівель торгівлі в місті Сновськ по вулиці Незалежності е, строком на десять років шляхом укладання нового договору. Ділянка Звербеляна Рубена Абазас- Амазасповича. І, і друге питання: поновити дію договору оренди земельної ділянки площею триста шістдесят два квадратних метра для будівництва обслуговування житлового будинку в місті Сновськ по вулиці Садова, двадцять і надати в оренду строком на сорок дев'ять років цю земельну ділянку.
Мгм.
Зербалян это ларек хлебный, да?
Да, да. Закінчився термін дії договору оренди.
Є питання ще?
Як закінчується.
Зауваження? Немає. Хто за те, аби погодити проект рішення, рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про зменшення площі та зміну меж і конфігурації земельних ділянок комунальної власності. Доповідає Панченко.
До міської ради звернулася громадянка Проченко Юлія Володимирівна про стосовно питання: її земельна ділянка, яка знаходиться у приватній власності, накладається на земельну ділянку комунальної власності. Так сталося в зв'язку з тим, що під час інвентаризації, яка була проведена в свій час, було допущено помилки і фактично так трапилося, що земельна ділянка приватної власності за рахунок того, що вона була не зазначена в державному земельному кадастрі, передалась в громаду міської ради. Тому зараз виникає питання відкоригувати дані земельні ділянки, зменшити площу на нуль тридцять чотири дев'ятнадцять га, змінити межі конфігурації земельної ділянки сільгосппризначення за межами населеного пункту села Кучинівка, щоб людина могла вступити в свої права.
Питання чи зауваження до проекту рішення є? Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, наступне питання. Про вилучення земельних ділянок з користування громадян. Доповідає Панченко Олена Володимирівна.
Звернулись громадяни з заявами про вилучення земельних ділянок з їх користування, так як вони їми не користуються. Пропонується вилучити зазначені земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства за, е, в межах населеного пункту села Кучинівка.
Мгм. Питання, зауваження.
М.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Інше питання, да?
Так, інші питання порядку денного тридцять восьмої сесії міської ради. Доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, на чергову сесію міської ради згідно розпорядження міського голови винесено двадцять чотири питання загального блоку і блок земельні питання. Всі вони розміщені на офіційному сайті міської ради, розіслані на електронні поч-, пошти. Е, я б хотіла зупинитися на, е, не то, що зупинитися, дещо акцентувати увагу на одному важливому питанні. Це, е, четвертий проект рішення про бюджет Сновської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Володимир Миколайович, голова вашої комісії, був на засіданні, е, голів комісій, груп фракцій і голів і головних розпорядників коштів. На цьому засіданні було, е, погоджено всіми членами засідання проект бюджету на двадцять п'ятий рік. Також цей проект бюджету, е, погоджений був сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Е, з, е, е, десь розрахований він у нас трошки кращий, ніж в минулому році, розрахований десь на десять з половиною місяців. Ну і змогли ми його узгодити з нашими головними розпорядниками. То прошу депутатів підтримати проект бюджету, тому що ж треба працювати далі, і це не є, е, якимось незмінним сталим явищем, тому що ми кожної сесії вносимо все одно зміни до бюджету на двадцять п'ятий рік. Якщо в когось є якісь питання або по бюджету, або по іншим питанням порядку денного, готова доповісти.
Хочу додати, що сьогодні він був погоджений на засіданні виконавчого комітету.
Я сказала. Я сказала.
Я вибачаюсь.
Ні, ми підтримали однозначно.
Нема питань?
Угу.
Нема питань.
Немає питань.
Е, ну, тоді все.
Так, всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити?
Ні, дякую.
Тоді дякую всім за роботу.